Ти от казала стосовно того, що, можливо, це пов'язано частково там з Радянщини, це все йде там і так далі, і так далі. Мені просто ще здається, що є ще така тема, що, в принципі, про жінок менше знімають фільмів, у жінок ніби менше ролей і ніби жінкам важче отримати роль. Є таке чи ні?
Ну, слухай, виходячи навіть з досвіду навчання в театральному, дуже важко знайти якісь п'єси, матеріали для жінок.
Угу.
Більшість все одно головний герой – це чоловік.
Угу.
І не дарма кажуть, що в театрі потрібні штани. Тобто на чоловіків завжди був більший попит, тому що їх менше, як виявляється, в цих професіях, і тому їх розбирають на раз-два. У жінок набагато більше конкуренція. Розумієш?
Жінок прям більше по кількості, як акторок, типу, да?
Мені здається так. Я не можу стверджувати, але от навіть якщо якийсь кастинг, да, я бачу, наскільки більше жінок-претенденток на цю одну роль.
Угу. Угу. Угу.
От. Тому.
Поняв. <laughs>